Якось раз в своєму житті я вирішила переїжджати на нову квартиру без грошей, тому що я довірилась Богу. Якось в мене був дуже складний період життя, і мене Бог побудив, сказав, що мені треба з'їжджати. У мене не було ні грошей, це було за кордоном, я просто нічого не знала, я нічому, ну, я не розбиралася взагалі. Але оскільки це сказав Бог, я вирішила взяти ризики і запустити цей процес. І скажу, в фініші це було просто чудо. Я змогла зняти неймовірну квартиру. На момент переїзду в мене була велика сума грошей, я не знаю, звідки вона взялася. Я навіть не знаю, як я, я щось там відкладала, як я його назбирала, я, я навіть мені в голові не вкладається. Завжди, коли я брала якісь такі ризики з Богом, цьому передувало те, що я себе затарювала просто пачками свідоцтв, я відкривала YouTube, я дивилася десятки відео, як люди переїжджали на квартири без грошей, як Бог давав людям будинки, цілі будинки, машини, як благословляв бізнес, як давав роботи, як просто, ну, якісь кредити закривав. І знаєте, це настільки сильно піднімало мені віру, і я, я розумію, що оце кажуть свідоцтво дух пророчий, це така сильна штука, це дуже сильна штука. Тому в мене з'явилася така ідея, знаєте, я б дуже хотіла, щоб у нас на україномовному Ютубі християнському теж були свідоцтва, тому що всі ті свідоцтва, які я дивилася, вони всі були англійською мовою. До останнього я не знайшла жодного української, та яке українською, навіть російської немає. Тому в мене така ідея, що я би дуже сильно хотіла, щоб в нас на україномовному Ютубі теж були наші такі свідоцтва, сильні свідоцтва Божих благословінь. Це не тільки про гроші, не тільки про квартири, да це про все просто. Тому я хочу взяти ризик і запросити вас, якщо у вас є якесь неймовірне свідоцтво, і про нього ще ніхто не чув, але ви знаєте, що Бог це зробив в вашому житті. Я вас запрошую, ми можемо зустрітися в форматі Zoom, де ви зможете розказати свою історію. І так, я не гарантую вам тисячні перегляди, бо в мене маленький канал, але я хочу сказати, що я вірю, що та людина, якій треба буде це почути, Бог їй сам покаже. Тому, якщо Бог вас побуджує, ось вам знак. І знаєте, у мене є така мрія показати, що Бог і його благословіння, його сила – це не про Америку, це не десь там про ті країни, де все так хорошо. Це про нас, що в нас Бог діє, що наш Бог сильний, і він дуже сильно благословляє нас. Тому, якщо у вас є бажання поділитися свідоцтвом, як Бог діє в вашому житті, ви можете написати тут внизу десь в коментарях або написати мені в Телеграм, щоб ми з вами зв'язалися. І мені здається, це просто щось неймовірне.